З миром Божим. Кого би ви хотіли бачити біля себе, коли вам погано? Кохану людину, чи батьків, чи друзів? А що, якщо вони не розуміють, не підтримують, засуджують? Що ж тоді? А уявіть, коли вам погано, біля вас сам Ісус, сам Бог, який любить безмежною любов'ю і підтримує завжди, що би не сталося. Це реальність. Головне бути з Богом, тому що Бог – це безумовна любов. І ми її можемо відчувати. Саме головне, щоб ми були близько біля Бога, бо Бог з нами завжди. Але головне, як ми далеко чи близько до Нього, як ми відчуваємо Його присутність. І тоді, коли ми наблизимося до Нього, Він буде з нами в кожних труднощах, в кожній ситуації, своєю підтримкою і своєю безумовною любов'ю. Амінь. Будь з Богом.